Бажаю здоров'я. Ви вже встигли подивитися? Як подобаються самокати?
Чудово просто.
<laughs> Мої шанування, вітаю.
Просто шикарний апарат.
Да.
Оце найкращі машини, які тільки підібрали, дуже нафаршировані всередині. Ну, а про Айпетрі я нічого навіть і не кажу.
Айпетрі показали свою роботу всі.
Да. У вас є досвід, да?
Ефективність, да.
І що скажете?
Добре, дуже добре.
Дуже приємно.
Що воно да, нам приємно. Мати такі засоби.
Да.
Дуже приємно.
Для мене це великий і історичний день, тому що ми активно співпрацюємо з бригадами, полками. І дуже-дуже важливо зараз, що ми приступаємо до співпраці з командуванням сухопутних військ. Мені приємно було почути, що виконується бойове розпорядження головнокомандувача Збройних сил вжити вичерпних заходів для того, щоб захистити небо від ворожих розвідувальних апаратів, які передують атакам, в тому числі балістики, ударних безпілотників. І приємно, що командування прийняло рішення, і зараз ці комплекси будуть в тому числі використовуватися для захисту навчальних центрів. Прошу, приймайте.
Дякую вам. Безмежно вдячний.
Дякую.
От нас такий невеликий теж презент.
Від нас.
Це емблема нашої служби.
І саме основне.
Від командування Сухопутних військ і нашої служби також шеврон, також наша емблема, і брелок, так само сухопутні війська.
Да.
І...
Для мене це дуже важливо і велика приємність. А вас ласкаво просимо в братство Айпетрі.
Дякую.
Для мене висока честь і велика приємність, що зараз починаємо цю співпрацю. І це лише початок. Подивилися вже
Да, дуже вражені.
нашим зенітчикам.
Дякую вам, ваша допомога.
Велика шана і велика повага.
Дозвольте селфі, Петро Олексійович.
Да, зараз ми вже вручимо. Прошу, приймайте.
Дякую вам.
Землякам вітання. Прошу, кому? Оце видається вже. Ніхто їх не має, крім
Дякую вам.
Дякую велике.
членів нашої потужної команди.
Дякую.
Спасибі.
Мне, пожалуйста.
Дуже, дуже дякую вам.